І зараз до нас у прямий ефір ми приєднаємо з Нью-Йорка нашу давню знайому і великого друга України, керівницю благодійного фонду «RAZOM for Ukraine» Дору Хом'як. Я нагадаю вам, що з перших днів Великої війни цей фонд зібрав мільйони доларів на підтримку України. Багато українських лікарень, особливо у прифронтових зонах, були забезпечені препаратами, обладнанням, і це так само все на десятки тисяч доларів. Дора за цю велику роботу фонду і допомогу Україні нагороджена з рук президента України орденом княгині Ольги. А з останнього, нагадаю, фонд продюсував спільний кінопроект фільм «Порцелянова війна», який був номінований на Оскар, правда, його не отримав. Ну а минулого року постійно закупляв мобільні стабілізаційні пункти, такі важливі для українського фронту. І закуплено таких пунктів 24 за минулий рік і передано Збройним силам України. Коштує один такий пункт від 40 тисяч євро. Словом, всі заслуги Дори і цього фонду ми не встигнемо за наш ефір перелічити. Добрий вечір, Дора. Я рада вітати тебе навіть таким чином через океан. Дуже рада бачити. Дор, насамперед хочу спитати тебе, що ти відчула, які перші думки тобі спали після тієї розмови в Білому домі і як її сприйняли звичайні американці?
Перші думки – шок і непозитивні. Але як сприйняли пересічні американці, власно, тут є над чим нам треба зосередитися. І ми разом зробили опитування республіканців якраз минулому тижні до тої зустрічі. І результати цього ми надрукували в газеті Wall Street Journal, в якому показує, що американці і в опитування республіканці підтримують Україну і розуміють, що успішна Україна – це значить безпечна Америка. То що ми бачимо, є одну, що виходить з Білого дому, а інша річ, що виходить від пересічних американців через опитування, через кількість донатів, що ми дістаємо на наш фонд за останні 3 дні, що збільшилося, і так, такі маніфестації підтримки, чи то є демонстрації, чи то люди вивісують українські прапори знову. То ми демократія, ви демократія, і треба, власне, щоб громадяни наших держав висловлювали своє бачення і свої розуміння, чому Америка і Україна мають залишитися міцними партнерами.
Дора, ти добре знаєш політичну систему, добре обізнана з політичним середовищем Вашингтона. Скажи, будь ласка, на твою думку, чи є шанс відновити діалог між лідерами наших держав?
Мусить бути шанс. Просто мусить бути шанс. І президент Зеленський, і президент Трамп, і люди в їхніх оточень мусять зрозуміти, що треба працювати над тим, бо це йде і на користь Америки, і на користь України. Це, що було в п'ятницю, не помогло ні одній країні, ні другій, тільки помогло третій, там на північ від вас, і їхнім союзникам. І через то, власне, дуже важливо, щоб через дипломатичні механізми, через різні шляхи люди зрозуміли, що треба знайти якусь спільну мову. І тут, власне, я думаю, що всі ваші глядачі також можуть відігравати роль, бо будь-хто, хто знає когось в Америці, саме тепер є добрий момент написати йому <laughs> і сказати, як вам живеться, і заохотити, щоб люди в Америці більше і постійно висловлювали свою підтримку Україні. Це буде мати великий вплив.
Дора, мені цікаво твоя думка. Зараз я спостерігаю, можливо, я помиляюся, таке згортання демократичних цінностей у Сполучених Штатах, але саме в згортанні демократичних цінностей звинувачував Європу зовсім недавно в Мюнхені державний секретар Сполучених Штатів. От як американці це сприймають? Значить, в Європі розповідають про те, що у вас згортається, але зараз це згортання демократії ми спостерігаємо в Сполучених Штатах.
Знаєш, Олено, що треба збагнути є, що це, що діється в Вашингтоні тепер, це не є той Вашингтон, що ми з тобою бачили тоді, коли ми були коли то було вересень 23-го року. Дуже багато величезних змін ідуть, і, власне, через то важливо, щоб пересічні громадяни відстоювали здоровий глузд своє, і не заходили, не йти на різні загальні там теми, а конкретно казати, що ми знаємо, що робить світ кращим, і через то, власне, особисті зв'язки чи зв'язки через фільми, так, наприклад, «Порцелянова війна», щоб люди знали Україну, яку вона є, а не щоб хтось інший розповідав, хто ви такі. І саме через то тепер, власне, в Америці, навіть демократія в нас тепер в Америці складності. <laughs> То через то, чим більше українці можуть показувати себе, ким ви є, що я вважаю, є фантастичні люди, котрі розуміють, що є демократія, і відстоюють це власними тілами, тим краще це буде нам всім.
І наостанок, що б ти побажала українцям зараз в даній ситуації?
Стійкості залишитися українцями, залишитися такими феноменальними людьми, які ви є. Бо ви надихаєте нас тут і даєте нам силу зробити те, що нам треба тут робити.
Я дуже дякую.
Велике вам дякую.
Дуже дякую, Дора. І тобі дуже велике дякую. Отже, з нами в прямому ефірі з Нью-Йорка включалась керівниця благодійного фонду "RAZOM for Ukraine" Дора Хом'як.